Кукусі, молодіж. В общем, знову до вас виходжу, бо хочу знімати, знімати частіше, бо зараз такі в нас події, тож підготовка до Нового року, до Різдва, до всього. Ялиночку ми одну головну у цій хаті вже зробили. Ось вона, але вона зараз не сяє, бо немає світла. І я, і я звільнила місце. Подивіться. <laughs> От мені подобається, як тут тако нічого немає, такий простір, краса неймовірна. Але, але я розумію, що це кімната Миросика, і тут він все розкладає і ставить там, де він хоче, бо це його кімната. Але просто я звільнила простір, щоб зараз поставили ялиночку чи сосенку, в общем. Дімко зараз це все діло організує, все зробить, принесе, а я вже трошки скомуниздила у мами прикрас, бо мама не буде ставити ялинку, я зажлобила купити е, окремо, бо тут є й мої, це все те, що я купувала в бар. Ну, називаємо одним словом, це наші, наші іграшки, прикраси. І зараз ось це все буду е, прикрашати, робити морозку красу. Е, хочу ось там, бачите, там у нас вмикач, і десь ось тут, щоб вона стояла, хотілося б, щоб отут, але побачимо, чи будемо подовжувач вмикати, чи що, щоб було гарно. А потім уже, можливо, я десь тако біля ялиноньки покладу іграшки. Але знову ж таки, Діма <laughs> може провести метрову, а може провести п'ятдесятисантиметрову. Але я таку вже просто чуть-чуть прибрала. Так це діло виглядає зараз. Подивіться, бусі прибрала все отак. Стоїть там парта із піанінкою, а ось тут <laughs> хата на хаті і пліт на канаті. Подивіться. Все ніби воно й класно, що всі іграшки стоять ось тут, да? Але е, Мирон не зможе відкрити ось ці дві шухлядки, а там же ж саме ті іграшки, що йому треба, бо воно закладене так же ж завжди. Йому байдуже, що тут купа, йому треба буде дістати іменно з тих двох шухляд. Але це просто на період того, що поки буде стояти ялинка. Але що, мені треба просто, щоб була гарна картинка, щоб його сфотографувати, познімати для вас. А потім ось це лего поставиться на місце, можливо, ось ці іграшки ось тут поставляться. Ось це теж воно вже стаціонарне, бо воно прямо так зайшло в штики. Але, але, зараз поки типу й норм. Якби у нас була маленька дитяча, то так би воно й було все на купі. А так, як простір нам дозволяє тут все заставляти, то я потім розтягну це все. Це зараз поки немає ялинки. <laughs> Я ж кажу, може Діма там мені такого принесе. Дивіться, скільки в нього обручів. Це для всіх гостей, які до нас будуть приходити, ми будемо кожному одягати. Буде у нас Санта і його олені. Так що таке, бусі. Зараз буде ялинонька і буду її прикрашати, а потім вимкнеться світло. Оце, що тільки в нас одні вогники. Попросила маму купити ще, бо, бо більше немає.
Та й от такі от справи, бусічки. Тут у нас і калинонька, і така зірочка, така щось дуже-дуже, і грибочки, і все ж таки я заберу ще звідси, побачимо, яка буде ялинонька. Заберу звідси оцю гоп-компанію, цього зайця, оленя, оці все, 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 оцього. Побачимо. І так, бусі, що це ви мені там пишете, що я вагітна? Я вам, який це вже третій раз кажу, я поправилась, просто подивіться, я просто поправилась. Я не вагітна і не планую. <laughs> Батьків пообідали так добре, варити їсти не треба. <laughs> Люблю цей на другий день потрусини. На дворі погода така мокра, все, болото, слизько, воно ще моросить. Ненавиджу таку погоду. Або щоб вже було холодно, а, і то, і зранку тепло, ніби як весна, а на обід стає дуже холодно. То зараз що? Морозик в садочку, надіюся, що все буде добре, і сьогодні він висидить цілий день, не буде повітряних тривог, бо у нас так, що один день, то добрий день. Тільки зібрались, повітряна тривога. Побув півдня, повітряна тривога, там годинку побув, повітряна тривога. І бідні ці і дітки, і вихователі, і батьки не розуміють, як з тим бути, що робити. От такі от справи. А зараз для всіх любителів суші. Бусі, подивіться, зараз буду хом'ячити, поки немає Діми. Але не типа на ничку, Діма просто не любить суші. І може це і добре, не треба <laughs> ділитися. Бо є такі чоловіки, які люблять суші. У мене от тато не любить, брат не любить, Діма не любить чоловік. Не знаю, є такі хлопці, які люблять суші. Може, це жіноча страва? Ну, не знаю. Факт в тому, що це мені і мамі передав брат Артем з Балти. Бусь. Так що побажайте мені смачненького. Бусь, поки немає світла, вирішила поностальгувати. Ви це любите, коли я вам показую щось із минулого. <laughs> Я правда тут виглядаю, мені здається, зараз на цих фото старшою, чим я зараз. Бо я за молодості, ви ж знаєте, я була дуже-дуже коротко підстрижена. Під пацана. Я щось саме згадала новорічні дискотеки. В нас в клубі були свято до Нового року, прям тридцять першого числа, і там Дід Мороз, Снігуронька, була завжди лотерея. Ти купував десять гривень, здається, був лотерейний квиточок, і там можна було виграти е, тюк соломи чи сіна, е, мішок зерна чи дерті, солодощі, макаронні вироби, випивку. <laughs> Я виграла, пам'ятаю, бутилку кралі, горілки. Але я, я вам клянуся, на той момент я ще не вживала спиртних напоїв. Скільки це мені було? шістнадцять, тоді, здається, років. І ми з моєю подругою, тепер уже кумою Юлією, ми не, не вживали. А наші однокласники, там, друзі вживали, і ми, це був дві тисячі дванадцятий, з одинадцятого на дванадцятий рік. І ми віддали. Я виграла горілку, а Юлія, здається, щось чи воду солодку, чи сік. Зараз на фото е, ніби є, бо ми отак стоїмо з Юлією з цими е, бутилками.
І ми віддали своїм друзям, бо вони на хаті зібралися святкувати Новий рік. А ми ніде не збирались, бо нас мама з татом не пускали, ні мене, ні кому. І <laughs> ото кума приходила до мене, напроти ж бабуся жила, і ото ми сиділи, слухали музику, телефонували, всіх вітали з Новим роком, і всіх там газ, квас, гудьош, а ми з кумою, нам нельзя, ми ще маленькі, <laughs> десь святкувати. Не знаю, зараз би... Воно, знаєте, тоді хотілося. Зараз цих компаній нічого не хочеться. А тоді, коли не можна було, от тоді хотілося. Але батьки не пускали, не знаю, просто чи хвилювалися за нас, щоб ми там не напилися, чи що, але ж ну, нам довіряли, ми якби хотіли напитися, то ми б на дискотеці напилися. Але щось у нас такий був з кумою <laughs> сухий закон, що ми от не, лю... не хотіли ми того діла, ми його й не пробували, і щось нас не тягнуло там випити. Бо на той час наші однокласники вже там за комір закладали <laughs> знатно, а ми були такі дві серйозні баришні. І тоді я поступила в Умань, це вже я студенткою була, то була школа, дев'ятий клас, і перший, другий курс, і в мене попалися дівчатками Наташі, що також вони, ну, не любили того діла, і ми так дивились, і всі кажуть, що а чого ви не п'єте? Ми кажемо, бо ми не хочемо. Ну, а як це, ви як тверезі, та й вам не весело. Я як твереза, я така ж страшніша, чим ті були п'яні, нам так весело, ми могли і танцювати, і веселитися, і сміятися, і справа не в алкоголі зовсім. <laughs> Ну, а тоді підросли, <laughs> та й можна було вже трошки випити. Ой, Полтава держалась там, господи, аж гай шумів. Ну нічого, зараз, зараз, бусі, <laughs> то почала о здраві, зараз закончу. Показую вам вже ж фотографії з, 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 з цього нового року. Що це в селі в клубі було. У мене цих фотографій, відео мільйон. Я ще вам всі-всі-всі відео показала, які є в мене. І що? І що? Я знову зараз, поки до тих фотографій дійдемо. Мені на п'ятнадцять років мама з татом подарували цифровик, цифровий фотоапарат, але там і відео ж можна було знімати, і я знімала все, що шевелиться. І оце хто що, я скрізь тим, і всі ж, Аля, не знімай, не знімай. В общем, я була блогером ще з п'ятнадцяти років, і в мене стільки відео і всього, і думаю, бачите, а ви казали, не знімай, не фотографуй, чого ви там ховалися, а зараз така пам'ять, сісти і подивитись це все. Так, бусі, <laughs> вам видно? Ну, це бачите, що на цифровикові не виставлена була дата, не знаю чого, там, можливо, коли кожного разу ставились батарейки, то він обнулявся до дві тисячі восьмого року. То я виграла кралю, бусі. Подивіться, скажіть, що мені тут шістнадцять років. Подивіться, які в мене нігті. Це я студентка другого курсу Уманської філії Черкаського кооперативного економіко-правового коледжу. Це наш клуб. Це ж я з кумою, Юлічка. Оце ж я Захарчика хрестила оце літом, бусь. Кума красуня така. І це ж, Боже, лиш до клубу, треба, щоб сукня була гарна. Альонка, моя однокласниця. Знову ж таки, дівки, це ми з Альоною щось не так нас фотографірують. Боже, знову ми з Альонкою.
Ой, ой, а це в куми день народження тридцятого. Де тут звук? Звук. А, господи, нова техніка, розібратися <laughs> не годна. Де тут звук включається? А, ось, от сліпе. І це в клубі, дивіться, хорон стоїть. І це в Юлічки день народження, і ось її передали отакого зайця. І зараз вона вийде, її будуть вітати. Бачите? В мене що хочеш, як кума, бачиш? Ти, неверно, не знала, що в мене таке є. Ще й квіти, а я не пам'ятаю, що квіти були. Ігор Анатолійович поздравляє. Ага, російською мовою. Ну, таке, <laughs> таке було. Де, де кума вже, давайте кумі того зайця. Ага, перемотала і все збила. Ну нічого. Все, далі ось кума вже з зайцем. І пошла жара, ви ж розумієте. <laughs> Бусі, з цим зайцем перефоткались всі, хто були коло клубу. Це ми вже в барі з зайцем, кстати, Бусі, це той бар, що ми тримали. Це я з Ванією Кучериною, пам'ятаєте, в нас на весіллі <laughs> участвував у всіх конкурсах. Падав мені на плаття, просковзувався. В общем, ну ви його пам'ятаєте, він з Катєю зажигав у перший день весілля. А от кому ми віддали <laughs> кралю? Це моя подружка Яна Кузя. Я її цього літа зустріла, от бабусі я вам розказувала, це я Януську зустріла, але ми так і щось і не здибалися. Дня було нам мало, ну це Кучерина. <laughs> Кумася зайцем, це вже я зайцем. А це хто? Бусь, хто це? Це моя Світуля. Бачите? Опять же, я ж кажу, з цим зайцем перефотографірувалися всі. А он до ззаді мій чоловік. Всунув собі шарики під футболку. <laughs> Смішно так було. І його фотографірував мій брат. От така от історія. Це клуб, це ми сюди заходили на танці, на танці. Це ми вже на танцях. Це ми вже танцюємо, це вже я танцюю, Свята ззаді, я танцюю, кума танцює, ми з Світою, кума з Світою. Це мій однокласник випровадження його. Ну це ж ой, це моя тьотя, ой, це моя тьотя, ой, це моя тьотя, і знов, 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 тьотя, тьотя, тьотя. А це мій брат і Ванька Кучерина, да, де тут ще є. А це кум. Впізнали? У нас був дружбою. Мирошки хрещений. Зараз захищає нас. А це, подивіться на цього Аполлона. Оце я влюбилася в такого Діму. Отако. Боже, бусітка ностальгія. <laughs> Показала вам всіх. Зараз тетя скаже: "Боже, що ти не показала?"
Бо красиві. Красиві ти й показала. Я ж кажу, в мене фотографій компромата на все село, на весь район. У мене хто хоче і що хоче. Оля така тут вообще стильна, модна, молодіжна. Я вам все показала. Я б таку сіла і фотографію на фотографію б нажимала. Тут стільки всього інтересного, ви, ви собі навіть уявити не можете. Оця фотографія, це ми в, в кого? У наших друзів на весіллі були. Але цю фотографію часто показували, знімали її, зняли, як весілля наше знімали. І отут, як у хаті знімали, то цю фотографію зняли. Ну, я все одно покажу, бо ми тут дуже красиві з Дімою. Подивіться, молоді такі, щасливі. Оля худа, подивіться. Ну, красиві ж. Діма, бачите, стоїть на щабльові, бо я була на каблуках, я була вища. Та й Діма на сходинку <laughs> вище став. А так ніхто й би й не знав. Це ми з Світою такі молоді, красиві. На день перемоги. Да. Тако треба буде, знаєте, що зробити прямий ефір і отако просто е, вмикати фотографію, коментувати вам кожну фотографію. Телефонувала матуся, отож мені, які фотографії вам показувала. Вони е, завозили тітоньку в Саврань та й будуть повертатися, заїдуть до нас. Наверно, мені ще гірлянди купили одненько. О, та й тато вже буде їхати вночі. Що це його відпустили на два дні. І бусі, і це, уявіть, людину відпускають не просто ж так, за якісь заслуги того, що хто з цим пов'язаний, знає, що ну дуже важко вирватися звідти. Дуже важко. Бачили вчорашній коментар? Типу, що а ваш тато за городами десь у вас служить. Ми з цього просто поржали. Всі. Ми, ми це не сприйняли всерйоз, того що просто ну, це таке, що на голову, мені здається, не налазить. То це зараз не будуть їхати з Саврані, заїдуть до нас, правда, що світла немає, так хоч би кави попили. Але нічого, буду гощати, мене багато солодощів є, компот є, буду пригощати батьків.
Що поставити?
Ми їй поставимо таке відро, така прическа в тебе після шапки.
Мам, мам, пішли знайдемо відро.
Відро із щебнем, да? Чи з піском?
Мам, пішли відро знайдемо.
Давай це все зробить папа, він тільки внесе, ми вже будемо прикрашати.
Мам, папа, папа, іди.
З папою?
Ну зараз давай я тобі щось наберу. Щебеночки.
<laughs> А ми переодягаємося, да? Давай, пішли переодягатися будемо. Зайшов, каже, а де всі мої іграшки? А вони ось там, де Мироник.
Ось.
Да?
Мам,
А.
мам, мам, це
Що? На твою ялиночку.
та на мою ялиночку.
Да, котику. Що, ну майже, майже цілий день був нормальний, аж під кінець повітряна тривога, да, за сорок хвилин до закінчення робочого дня, да, Мироник?
Mm.
Але мама встигла, вони ще не вийшли в укриття, мама перехват зробила і забрала свого хлопця.
Бусь. Скажіть, що зима на вулиці. Зеленюще все, буранчик росте, йому класно, водичку п'є. А де мій Мирон?
Я там.
А що ти там робиш? Чекаєш папу? Зараз будемо з папою робити підставку під ялинку чи під сосну, не знаю. Мирон вже пошурував до нього. Бусі, раз така п'янка, вже всі пішли на ту сторону. <laughs> Я взяла хустки, несу в скрині, покладу на місце. Бо хлопці в тій стороні шурують. Один помощник болото місце. <laughs> Діма щебню набрав. Все, Бусі, оця скриня здоровенна, то тут раднини пілки, а ось ці скрині, це що менше, тут хустки. Да, Мирончик?
Угу.
Ой, не можу відкрити. Ох, дивіться, ось таких в мене повно-повнінно, бачите? <laughs> Ага. Ось такі. Але вони малесенькі, їх теж можна було давати. Але вони манюсінькі, вони такі просто звичайні. Але якщо може комусь на якийсь будинок культури, чи ще куди, на якісь фестивалі, подивіться, їх же ж тут повнєно.
Мам, це, мам, це, це дівчинка.
І в тій скрині, до речі, теж. Це для дівчаток? Це для бабусь, Мирончик. Так, все, ставимо, да, Мирось? Так, тримай. Складені. Ось так. Ти чув?
Да.
Накриваємо. Все на місце, да, Мирончик?
Да.
Все гарно зробили.
Да, гарно зробила.
Дивіться, як воно на зиму все змінило колір. То таке було зеленюще все аж і салатове, аж око виїдало. А це подивіться, воно якесь коричневе.
Да, коричневе.
Коричнево-рижовате. Спадки лягло на зиму, да, Мирончик?
А, блин.
Що?
Я граю в Майнкрафт.
Ті, Майнкрафт. Гайда, бігом, бігом, бігом. Зараз поки дійдемо додому, та й світло включиться. А, а вже чоботи куди ти по болоті.
Ой.
Миросик, вона як в клубі буде. Я вже відчуваю її запах. Боже, яка красунечка, Мирося.
Да.
Тобі подобається?
Да, да, похоже на дерево.
Клас. На дерево, сто процентів.
Папа, пішли додому.
Ну, йдем? Йдем?
Папа, ну тако тріпани, вона суха?
Ні.
Оп.
Ну, маєш лучше, конечно.
Але хай буде, вона тоді буде пахніти в хаті. Ну все, Миросик, у нас, правда, іграшок на таку здорову нема, ну нічого.
Мама, пішли.
<laughs> Докупимо.
Я вже казала Бусі. Подивіться, яка вона велика. А гарна яка.
Мам, будемо украшати.
Да, Мирончик? Звісно, зараз тільки світло з'явиться, папа ще жменьку щебня піднесе, <laughs> щоб її втримати.
Ну, я хочу вже украшати.
Ні, ні, давай, папа принесе щебінь і будемо украшати, добре?
Да.
Все. І вона буде стояти ось тут, мабуть, ось тут.
Украшати. О.
А тут уже будемо складати іграшки. Діма зараз ще жменьку щебня піднесе. Бусі, вона ще мокренька. Зараз такий запах по хаті піде, да, Мирошка? Тобі подобається? В тебе власна ялинка буде. Точніше, сосна. Клас? Папа вже несе щебень.
Мам, я хочу.
А гірлянда вже на ялинці, другу розпутуємо. Ні, не купляйте ніколи, оце о, не скажу що. Миросик балується. Скоро будемо вкрашати.
Мам.
Коли включиться люстро. Так, Бусь. Подивіться, вже дві гірлянди. І в нас тут ще спецефекти додає люстра. Оце вона так у нас завантажується. <laughs> Да, Мирон?
Угу.
Все, зараз люстра вимкнеться і будемо вже вбирати.
В кожній комнаті по ялинки.
Не в кожній, папа, ще в нас немає в спальні. Ми собі віночок різдвяний занесемо, да, Мирось? Гарно!
Наші дві гілочки є.
Тримай. Йо-майо!
Ой, я просто.
Отам. Отам? Є! Зараз мама поправить.
Ні.
Опа! Ну ти склецок, Миросик, не ставай на край стула.
Я... Мам.
Дідусь прийде, скаже: ого, яка у Мирона гарна ялинка.
Бачиш,
Да, Мирось? Дзвіночки. Теж зараз будемо чекати, да?
только я читаю.
Так. А ще янголятко є, Мирось. Ось таке ангелятко у нас, да?
Мам, да я почитала взглядку.
Давай. На ось цю можна.
Мой
Отак. Що, де?
ще одного грибочка.
Грибочка? Він у нас один, давай ми його десь тако по центрочкові, да?
Так.
Отут, якщо витримає я.
Я бачу, що то риба.
Так же ми з Дімкою займаємося прикрашанням. Мирон тусується вдома. Нас вже пригласили до дідуся з бабусею, бо приїхав знов Гордійко. Так що зараз довбируємо і їдемо до Завойчинських. Мали вони до нас, а виходить, що ми до них. Все, Бусі, Мирошкина ялинонька готова. Увімкнеться світло по-нормальному, і тоді ми вже вам знімемо.
Мам, виключаємо.
Класно! Ти хочеш там вимкнути світло? Там, у залі вимкнеш?
Да.
Ну, що я вам скажу? Справжнє є справжнє. Як би я не хотіла, я завжди мріяла про е- штучну ялиночку тільки через те, що вона рівна.
Мам! Мам, а тут...
Але це і запах, і краса.
Мам, стой!
Що, синок?
Мам, а тут...
Красоти!
Ну тут треба ще щось купити, щоб украсити, добре? Давай, поїхали до Гордійчика з дідусем, з бабусею.
Так, пішли, поїхали.
Боже, краса.
Так, мама, поїхали до воді.
У нас тут ялинонька. І ось тут ялинонька. І ще, може, на кухні поставимо. Ялинок багато не буває. <laughs> Ага, відкрито. <laughs>
А я що?
Та ти що? Ти побач, хто приїхав.
Меланю! Привіт! Усі привіт!
Там сто тринадцята.
І коли він буде отам шалка не український, будеш туди.
Нарізав другий мішок, а третій мішок кинув вашу і ще рвем.
Ну, кацап точно не український.
Дід Сергей.
Що ви Вілю накрили? Він же ж тут кайфує.
Залізай. Ідіть сюди.
Все, посварися, сварися, Вілічка, сварися.
Сюди. Один, по, по одному. На влежачки, на влежачки повз... Лягай, лягай і повзи туди.
Та розщібни, ти ж там вже не знаєш.
Оп, так.
А чого він задом повзе? Так треба?
Ну, а як ти то головою залила?
Та хай він передом повзе.
В другу сторону, з другої сторони в одну сторону, а той в другу сторону. Миросик тако сюди пере, пересунься. Отак. Дальше, далі.
Папа, та розщібни <laughs> бок.
Пока.
Все. Нормально?
А тепер перекрутіться і ляжте правильно.
Все, лягайте тепер. Все.
Прикольно.
Віля.
Прикольно.
Я тут.
А ну лови тих мишенят, Віля. Нападай.
Нормально?
Які нападай!
Не нападай, не нападай. Все, тихий час, тихий час.
Все, ми вже шуруємо до машини. Ми вже вдома. Подивіться, бусик. Розклали все, ніби так і повинно було бути. Ялинка стоїть, лего, парта, іграшки, дошка, іграшки. Подивіться. Якби і хотіли, то так би і не було. І це ще там дивіться, скільки місця. Що це не то, що там впритик, прям впритик. Там ще місця, місця. Класно. Красунечка наша.
Мам, стой. Хочу.
Бусі. Так як я казала, ще буде на кухні. Ось така красунечка просто в вазі. Завтра я вже займуся цим ділом, щоб її якось о, прибрати. Дивіться, зелененька буде стояти красунечка. Бусі, я ще так швидко перекус не робила, ну я вікно відкрила, щоб ці запахи виходили, бо трошки жарила. Дімко каже, будемо щось вечеряти. А я така думаю, йо-моє, <laughs> це ж вечеряти ще треба. Ми з тою ялинкою, з усім. І така думаю, єсть на жару. А як на диво, то яйця й кончились. І що ви собі думаєте, я бігом зварила салатик, нагідця це таке вже, якщо взагалі не наїсться, то ж нагідцями вже наївся. От у мене таке було в морозильній камері якісь такі, я не знаю, як воно називається, бо ж там м'яско, воно завернуте в бекон. Потім вірмішелька бантики, в мене були вершки, шампіньйони, я бігом зробила цей соус вершковий, такий вкусний, бутерброди, компотик. Все, зву чоловіка вечеряти. Бусі дожовую, наїлися так всі.
Я згадала, що в мене ще суші є. Я ж не всі в обід сперла. <laughs> Я половину з'їла і половинку залишила. Миросик також повечеряв. І що, чим ми зараз будемо займатися? Світло, я надію, сьогодні вимикати не будуть, бо вчора не по графіку чомусь вимкнули вночі світло. І ми такі собі думаємо, нічого собі. Але зараз ми, типу, готові. Діма бензину докупив. Так що ми того не боїмося, це не саме страшне. Бабусі, нарешті увімкнулася люстра, можу вам показати ялиночку. І на фоні цієї прекрасної красунечки Діма сказав, що в нас одна буде новорічна, а одна різдвяна. Подивіться, ну живе є живе. Але е, штучне дуже-дуже гарне. Ні, я хочу на фоні цієї ялинки сказати вам до побачення. Сяду на Мирошки на стол. Бусі, дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви нас дивитесь, що ви підписуєтеся. Не знаю, вийде, не вийде. Якщо не вийде, для мене це не саме головне. Просто хотілося би, щоб до Нового року от була гарна, о, така велика цифра шість тисяч. Все, цілую, люблю, ваша Зава. Муа.